Цього тижня розпочалася вакцинація від поліомієліту дітей до 6 років. Для деяких дітей це була повторна вакцинація. Чому? Тому що були випадки спалаху цієї хвороби, а вона є дуже небезпечною. Хто слідкує за новинами, пам'ятає про випадки захворюваності дітей на поліомієліт в Закарпатській області у вересні цього року. Підступність цієї хвороби є в тому, що вона не лікується і не обходиться без тяжких наслідків.
Проявляється звичайним гострим респіраторним захворюванням, який вірус даний вражає центральну нервову систему, і як наслідок даного захворювання практично 60% це паралічі й парези або смертельні випадки.
Єдиним на сьогодні методом боротьби з поліовірусом є своєчасна вакцинація. Тому, аби не допустити поширення цього вірусу по Україні, і було прийнято рішення розпочати кампанію імунізації, зазначив міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі, який днями відвідав наше місто.
Врачи все готовы, вакцина везде уже развезена, в поликлиниках, она очень высокого качества, французского производства. Врачи все получили инструкции, они знают, тренинги проходили. И я очень рад, что очень много людей, прогрессивно мыслящих, родителей приводят детей и вакцинируются. Вот мне сказали, что 40% по ИПВ уже проделана вакцина и 20% по ОПВ. Это очень хорошо, потому что единственная защита от полиомиелита – это вакцинация.
Детальніше про трьохфазову вакцинацію від поліомієліту та тих, кого вона стосується, розповідає завідуюча дитячою поліклінікою Конотопської центральної районної лікарні.
Розпочалася кампанія по вакцинації, додатковій вакцинації дітей у віці від 2 місяців до 6 років, трьохфазово, і дітей з 6 до 10 років одноразово. Вони будуть включені в третій тур імунізації. Проведення даної кампанії додаткової імунізації дуже потрібно, так як діти на сьогоднішній день практично отримують ту вакцинацію, яка у них відсутня на сьогоднішній день згідно віку. У зв'язку з тим, що на кінець ми отримали достатню кількість вакцини, тобто 100% від потреби на перший тур. У нас підлягає 3146 дітей у віці від 2 місяців до 6 років. Ми отримали 3400 доз вакцини, якої достатньо для повного охвату всіх дітей, які підлягають.
2 листопада в Конотопській дитячій лікарні біля кабінету щеплення черга, а це свідчить про те, що необхідність превентивних заходів усвідомлюють і батьки.
Мы на все прививочки все ходим. Чтоб вдруг что-нибудь нам не подхватить.
Такого.
По новостям чула, що вещь серйозна, якщо заболіє дитина.
Хоча у декого є певні вагання.
Во-первых, що не було, не було, а тут вдруг раз і есть. Конечно, викликало.
Дискусії серед батьків розгораються і у соціальних мережах. Є побоювання стосовно якості вакцини та того, як її перенесуть діти. Та хвилюватися немає жодної причини, запевняє міністр охорони здоров'я України.
Мы начали всю эту кампанию в Киеве. Замминистра Игорь Перегинец вакцинировал своего двухлетнего сына перед камерами, чтобы показать, что, <laughs> вы знаете, вообще качество этой вакцины не обсуждается. Это самый лучший производитель в мире, Sanofi Pasteur, французского производства вакцина. Она была куплена на деньги канадского правительства и ввезена в страну через детский фонд ЮНИСЕФ.
Стосовно можливих реакцій на вакцину, то лікарі говорять, що вони є дуже рідкісними і не несуть в собі жодної небезпеки. Днями 125-річний день народження відзначив політехнічний технікум Конотопського СумДУ. І це стало приводом гучного святкування в стінах закладу. Окрім нинішніх викладачів та студентів, зібралися на святі і колишні, а також представники влади та почесні гості.
Це зараз велика дружна сім'я, і нас приїхали наші знайомі випускники, і найбільш такий віддалений, який мною був сьогодні зустрінутий, 1958 року випуску.
За роки своєї роботи заклад випустив чимало спеціалістів.
Я староста бывшей группы 345, которая закончила в 1976 году. Значит, в этом году нам уже 39 с половиной лет, как мы закончили это учебное заведение.
Деякі з них і подальше своє життя присвятили рідному технікуму.
Працювала майстром виробничого навчання. Дуже багато студентів пройшло через мої руки. Викладала я такі предмети: штукатурні роботи, малярні роботи, це ще при Союзі, і кам'яні роботи, і слюсарні, обробка металів. Ну і працювала, будучи на пенсії, ще 11 років. Всі будівельні загони були мої.
Вразити гостей організатори свята вирішили за допомогою вагонно-ресторанної атрибутики. І перед актовою залою розмістився вагон-ресторан. Все, як і годиться – офіціантки, музики та різні смаколики. А натхненням такого креативу стало ось що.
У 1890 році вперше в місті Конотоп було створено трирічне залізничне училище, тому і вагон-ресторан. А нам же сьогодні вже 125, формат вагону змінився. От ми так і святкуємо.
Окрім ресторану, господарі заходу вражали талантами на сцені та презентацією свого закладу, враховуючи його цікаве минуле.
Політехнічний технікум у глибокому минулому, технічне залізничне училище, виникло у 1890 році. У нас збереглися перші фото і перші випускники. Ми єдиний навчальний заклад на лівобережжі України з такою величезною історією, який може цим пишатися. Все починалося в далекому 1890 році, коли Курсько-Київська залізниця будувалася і потрібні були кадри для її забезпечення. Потім вже будувалася Києво-Брянська частина цієї залізниці, і Конотоп виявився на перехресті шляхів. І це багато в чому визначило його майбутнє. Технікум не припиняв роботи політехнічний на жоден з днів свого 125-літнього існування.
Всієї України зібрав нас політех, славетні віки всіх його династій. Сплетіння поколінь навік з'єднало всіх, дай Боже їм безсмертя, віри, щастя. Він нам відкрив дорогу до дальніх берегів і научив любити батьківщину. За рідні стіни гордість у душі прищепив і об'єднав одну тісну родину.
1 листопада в Конотопській гімназії відбулося відкриття другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. В актовій залі зібралися юні та талановиті знавці інформаційних технологій. У ході урочистостей зі словами привітання до учнів звернулася начальник міського відділу освіти Ольга Безпала.
Сьогодні ми відкриваємо взагалі другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад із базових дисциплін. Вам випала честь першими відкрити цей ряд олімпіад. Тож бажаю всім учасникам олімпіади і сьогоднішньої, і тих, що будуть проходити в подальшому з інших предметів. Бажаю витримки, бажаю уваги, адже ви вже найкращі, ви найсильніші. У себе в школах ви показали найкращий результат з цих предметів. Тож бажаю всім показати найкращий результат і на рівні міста. Тож хай переможе найсильніший.
2 листопада в нашому місті закінчився всеукраїнський турнір з гандболу серед дівчат 2004-2005 років народження «Кубок Слобожанщини 2015». У змаганнях взяли участь 9 команд з різних областей України.
Вперше в нашому місті це команда Запоріжжя, команда з Чернівців, а також команда з дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 2 міста Київ. Всього приймало участь 9 команд. Ну, команди такі серйозні.
Я выпускник отделения гандбола тоже. В свое время закончил спортивную школу как гандболист. У нас в моем возрасте тренировались только мальчики, и благодаря гандболу мы объехали всю страну. Я бы хотел, чтобы Конотоп продлевал эту традицию, быть меккой гандбола в нашей стране.
У запеклій трьохденній боротьбі кожен зі спортсменів вів свою команду до перемоги. Проте змагання є змагання, і перемога не може дістатися кожному. Тож перше місце Кубку Слобожанщини виборола конотопська команда ДЮСШ Михайла Маміашвілі. Друге місце – команда ДЮСШ «Стрімкий м'яч» місто Київ. А замкнули трійку переможців з почесним третім місцем вихованки ДЮСШ з міста Хотин Чернівецької області.
За перше місце билась команда міста Конотоп і команда міста Києва, дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву «Стрімкий м'яч». Заступник з виховної роботи цієї спортивної школи, олімпійська чемпіонка Ольга Валентиновна Зубарева. Так що команда дуже підготовлена. Но ми були кращі в цьому турнірі. В прошлому турнірі, в прошлому році ми були другими. В цьому році ми перші.
Шановні телеглядачі, сьогодні одразу по закінченню новин дивіться нашу традиційну рубрику «Поради лікаря», в якій сьогодні дитячий лікар-дерматолог розповість про стригучий лишай та причини цього захворювання.
Діяльність закладів охорони здоров'я має значну соціальну значимість, що обумовлює необхідність підтримки системи охорони здоров'я з боку суспільства. У розвинутих країнах Західної Європи, Америки, Австралії, Японії організаційно-економічний механізм медичного страхування сформований і діє десятки років, переконливо доводячи практичність подібної форми організації медичної допомоги населенню. На сьогодні в Україні медицина переходить на новий етап надання якісної медичної допомоги, що базується на системі страхування і відповідає всесвітнім стандартам медичного обслуговування населення. З 1 липня 2015 року комунальним закладом Конотопська центральна районна лікарня імені академіка Михайла Давидова укладено договори зі страховими компаніями «Нафтогазстрах» та ОТЛ «Страхування». В лікарні сформовано запас медикаментів, забезпечено харчування відповідно до умов договорів зі страховими компаніями. На сьогоднішній день лікарня надає медичну допомогу застрахованим особам в 17 стаціонарних відділеннях. Комунальний заклад Конотопська центральна районна лікарня імені академіка Михайла Давидова запрошує осіб, застрахованих в страхових компаніях «Нафтогазстрах» та ОТЛ «Страхування», звертатися за наданням кваліфікованої медичної допомоги.